Доброго вечора. З нами сьогодні капітан команди «Сокіл» Ярослав Ігнат'єв. Ярослав, скажіть, що думаєте по грі сьогодні?
Вітаю вас. Хочу сьогодні подякувати супернику. Дійсно, вони дуже непогано підсилились. І дійсно сьогодні було дуже цікаво такий матч, адже багато таких професійних гравців бачили. Ось, враження по грі, в принципі, команді дякую за самовіддачу своїй команді. Трошечки не вистачило, знову ж таки, реалізації. Ось, а так, в принципі, помилки дійсно, які були, будемо розбирати і виправлятися.
Як вважаєте, чи були у вас сьогодні шанси перемогти?
На мою думку, так. Бо якби всі моменти були реалізовані, то сьогодні можна було би на якийсь дуже навіть позитивний результат. Адже були перекладина, там голкіпер врятував команду.
Які цілі команди «Сокіл» на сезон в Золотій лізі?
По-перше, це прогрес, щоб команда вирісла і вже на зимній чемпіонат готувалася десь в лігу якусь повище і, в принципі, бути однією цілою командою.
Тож як оцінюєте свої шанси поборотися за медалі в цьому турнірі?
Я вважаю, що я, вірніше, не вважаю, я впевнений, що наша команда зможе поборотися за медалі. І це довело перша половина, хоча й ми зайняли друге місце, але все ж таки ми дійсно змогли показати гідний результат.
Чи задоволений ваш тренер рівнем гри сьогодні?
Тренер подякував за гру, за самовіддачу, але все ж таки, як я й повторюсь, вже трошки нас сьогодні майстерність підвела.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам в наступних іграх.
Дякую.